Друзі, всім привіт в красивій Бершці. Нова колекція і дуже-дуже красива, як ви вже бачите, що багато стильних базових речей, хочеться все розглядати. Під замшу спідничка коротка, вона досить щільна. А це спідничка шорти, знизу і шортики 1149 гривень. І в складі поліестер і еластан. І сюди би підійшли такі черевики 2499 гривень і верх шкіра. Зручні досить підбори. Я зараз дивлюся в 36 розмірі. Вони застібаються на блискавку. І є така сорочка 1149 гривень. Теж має вигляд замшевої. І поруч ось така сумочка красива. Які красиві речі. О, вона має довгу ручечку, ланцюжок. І ще таку коротку ручку, яка обмотана хусточкою. Красота. І вона коштує 899 гривень. Йдемо в глибину, дивитися, наприклад, скільки коштують такі джинси. Вони кремові, прямого крою, 1399 гривень. Теж дуже сподобалося. Я бачу, є в сірому теж кольорі. З необробленим низом теж така ціна. Вони прямого крою. Багато я бачу класних є речей. Сумка. Ой, яка класна торба. Просто вау. 1299 гривень. Це все в Бершці. Бершка відноситься до тієї ж корпорації, що і Зара. Тому тут слід очікувати модних товарів, сучасних. Ціни тут трішки дешевші, ніж в Зарі. Бачу, сорочка ще така є, як в кольорі тофі, а то ще є в такому, от, бачите, в такому ж кольорі, як ці черевики. А тут картати, що таке? Тут картата. Я розумію, що тут сукня Country Style з такими рукавчиками. Stradivarius. І така сукня коштує 1499 гривень, 75% котону. Ух ти, які маленькі класні сумочки, подивіться, які мініатюрні на ланцюжку.
Під замшу в кольорі toffi. Лімітована колекція, написано 799 гривень. Курточка з натуральної замші в кольорі toffi. 1449 гривень, застібається на кнопки з такими кишенями. Досить якісно пошита. І сумочка ще є теж в кольорі toffi або колір кемел з такою акцентною пряжкою. І така сумка коштує 899 гривень. Красиві речі Stradivarius, нічого не скажеш. В оливковому кольорі є. І є в кольорі такому, як айворі, як кремовий. І теж красиво, подивлюся його зараз. Ось така курточка, курточка-жакет. І нагадую, ціна 1449 гривень. Світшоти теплесенькі з ведмедиками. 1299 гривень, такі теді. І склад котон і поліестер. Разом з джинсами було би просто супер. Оверсайз. Подивлюся детальніше. От такі світшоти молодіжні. Є тепленькі джемпери в асортименті, є однотонні і є в смужку. 1449 гривень, акрил, поліестер, еластан. Ось такий оверсайз, м'якесенький джемпер. Я дивлюся в розмірі S, але бачите, який він великий. Він просто глибокий оверсайз. Є в сірому базовому кольорі, є в ніжно-рожевому. Досить товстенький, але, на жаль, нічого натурального тут немає. Цікава досить сумка. Ми дивилися схожу під замшу, а тут якби з тисненням під рептилію 1299 гривень. І колір тут такий колір ківі.
Сумка торба. Цікава модель, класна. Так, такий кардиган в'язаний з акцентними гудзиками, як матове золото, такої досить об'ємної в'язки. Сам кардиган в розмірі S, і він дійсності об'ємний.
Звісно, я сумніваюсь, але
І його ціна 1499 гривень. Бачу, ще є в такому жовтому кольорі і є такий молочно-кремовий. Це 100% акрил. Як бачите, сама в'язка якість непогана, але, на жаль, акрил. Ну, але такий кардиганчик носиться поверх іншого одягу, не по голому тілі, тому акрил якби може і бути. Сподобався кардиган. Не бачу ціни на цю красоту, а є внизу цінник, зараз подивимося на ці елегантні чоботи. Досить зручні підбори, я так розумію, що це шкірзам. І їхня ціна 2499 гривень. Так, це шкірзам. Ще є жилетки крупної в'язки. Цього року я бачу, це тренд, і в Зарі такі ж є, і в Резервет. Тут хороший склад, котон 61% і поліестер з матовими гудзичками, акцентними, і така в'язка косами. І є теж, бачите, кольора коричневий і блідо-жовтий. І є тапулі в стилі аги з хутром. От на зараз супер. А верх натуральна замша, до речі, 100% шкіра. Коров'яча шкіра 1799 гривень. Ще така чорна сумка є. І як я показувала під замшу, потім показувала принт рептилії, з тисненням, точніше, рептилії в такому гірчичному кольорі. Це коштує так само 1299 гривень з такою акцентною пряжечкою. Джинси. Високо висять. Тут чомусь високо дуже товар висить. Важко показати. Зараз я їх зніму. Вони прямі. Ось ці джинси в розмірі S, вони досить оверсайз, 36 розмір, дивлюся розмір S, 1499 гривень. Прямі штанини.
А модель Baggy, Baggy White. Ну, мені ні про що це не говорить, крім того, що це так модель називається. Так, що ще класненького є в Stradivarius? Сумочки 799 гривень, дуже милі в бордовому кольорі, і вони мають ланцюжок, можна носити як з такою довгою ручкою ланцюжком, так можна носити і без ланцюжка. Що ще бачу? Класного, прекласного. Класна сукня трикотажна, ось така. Зараз її детальніше покажу. Вона в шоколадному кольорі, з драпіровочкою в талії. Спідничка йде донизу, чуть розширена, закритий виріз. В розмірі S дивлюся, бавовна з еластаном трикотаж 1300 гривень. Сукня красива. Трикотажна, трикотаж середньої щільності. Сюди би пасували чоботи, чуть-чуть брутальні. Ось такі. В такому брутальному стилі більше. Поруч стоїть стільчик, дуже мило, я скористаюся. Так, і такі чоботи коштують 3000 гривень, і це натуральна шкіра. Ось такі чоботи. Водолазки базові в асортименті. І різні є кольори, є різні відтінки. У бордовому кольорі, бордово-малиновий 642, 649 гривень віскоза, 83% і поліамід. Ось така водолазочка, якісна є віскоза, тонесенька, легкої в'язки. Колір айворі. Є білий, але біломолочний, не такий чисто білосніжний. Теж така ціна, теж такий склад. І чорні базові є. Можна придбати собі шопер, еко-шопер зі стразами, Страдіваріус написано, ціна 499 гривень. Різні футболочки, джинси. Джинси, я бачу, цього року знову будуть з необробленим низом. Вони і в резерваті такі схожі є, і в Зарі. 1299 гривень. Донизу йдуть трішки кльошами.
Ось такі лонги з такою строчечкою, з блискавкою. Трикотаж, є чорний, сірий колір, 999 гривень, бавовна і поліестер. Є в сірому кольорі і є в чорному. Ціна 1000 гривень, бавовна і еластан. Класні. Ще футболочки, скажу вам, ціна 499 гривень, 100% котон. Вайб Нью-Йорка і Брукліна. Так, ось такі футболки в чорному і білому з різними принтами є. Є в чорному кольорі. І ціна 499 гривень, 100% котон. Базові сорочки в чорному кольорі 999 гривень. Бачу, в білому є і в смужку. 61% бавовни і 35 поліестеру. Є такий блакитний колір, є світло-блакитний в смужку, рожевий і білий. Тут щось таке красиве, красиві чоботи. Стильні, брутальні, на високій підошві тракторній і з вставками з такої щільної тканини, прорезиненої, щоб тягнулося, з еластичної, точніше, тканини. І такі чоботи коштують 2299 гривень. Це шкірзам. Спідничка, картата в клітиночку. Ось така спідниця. Вона в складочки, вона може бути як класична, до класичного гардеробу, так і до кежуал. 1299 гривень. В складі поліестер, віскоза і еластан. Я дивлюся в розмірі емочка. Вона без підкладки. Ще оверсайз футболочка 100% бавовна, 899 гривень. Вона з таким напиленням, з таким трафаретом, як напилення з гуми. Стильна в сірому темному кольорі, оверсайз. Це розмір XS. Ось ця, бачите, має вигляд як елючки, XL. Ще багато джамперів є на розкладці, не розвішені. Триває теж в Бершці розпродаж. Ось такий джемпер коштує 1999 гривень. У складі навіть є 3% шерсті. Зі снупі. Він застібається до половини, це такий джемпер поло, до половини застібається на гузички. Оверсайз.
Ще є з принтами, досить має теплий вигляд, вкорочений. Ось такий Нью-Йорк. І його ціна 1299 гривень. Курточки на розпродажі 799 гривень. Ось така куртка-сорочка 799 гривень, недорого. Відділ з прикрасами. Який ланцюг красивий. 499 гривень. А ще є набір таких кілець. В дійсності красиві, під вінтаж, особливо ось це по центру. І ціна 499 гривень ці каблучки коштують. Ще є під вінтажне срібло. Сережки 399 гривень. Друзі, всім папа Страдіваріус. Рада всім, хто залишався зі мною у відео. Ось такий гаманець. Гаманець 499 гривень. І він застібається на блискавку. Є колір тофі і коричневий. Гумка для волосся з орхідеєю 399 гривень. Всім па-па і до зустрічі!